Добрий день, в залі присутні члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України в складі Духа, Кушніра, Луганського, Омеляна. Кворум наявний, оголошую засідання відкритим. В залі з нами працює працівниця секретаріату Дорощенко Катерина Валеріївна, яка виконує функції секретаря. Засідання комісії проводиться в режимі прямої відеотрансляції. В ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ до розгляду включено одне питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області Іваницького Руслана Степановича на відповідність займаній посаді. Інші пропозиції будуть? Пропозицій немає, тоді ставиться на затвердження. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ затверджено. Переходимо безпосередньо до оголошеного питання. Чи є явка? Запросіть, будь ласка. Добрий день. Проходьте, сідайте, будь ласка. Прохання при наданні відповідей натискати на кнопку. Буде червоний індикатор вказувати на роботу мікрофону. Повідомляю, що склад колегії Дух, Кушнір, Луганський, Омельян. Питання до розгляду затверджене про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання у вас як судді Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області Іваницького Руслана Степановича на відповідність займаній посаді. Я роз'яснюю вам ваші права в засіданні. Це право заявляти відвід члену або членам комісії, заявляти клопотання, надавати усні чи письмові пояснення, висловлювати свої міркування, заперечення тощо, оскаржувати рішення комісії, ознайомитися з зібраним матеріалом. Чи будуть у вас клопотання, відводи членам колегії?
Нема.
Да, на мікрофон, дякую. Ну, тоді одразу повідомлю про те, що вчора Біля 13 години комісія отримала клопотання Громадської ради доброчесності про відкладення засідання Вищої кваліфікаційної комісії стосовно оголошеного питання в зв'язку з тим, що, як зазначила ГРД, їм необхідний додатковий час на аналіз матеріалів та звернення до кандидата за поясненням. Виходячи з нормативного регулювання, відповідно визначеного регламентом, усталеної практики, а також з урахуванням того, що це перше, по суті, клопотання Громадської ради доброчесності, хотів би з'ясувати ваше ставлення щодо цього клопотання.
На розсуд комісії.
Дякую. Колеги, є необхідність закритого обговорення? Немає. Тоді ставиться на голосування задоволення питання про задоволення цього клопотання. Хто за? Дякую. Отже, клопотання задоволено, відкладення ухвалено. Я думаю, що визначати зараз дату ми не будемо, з урахуванням того, що кінець року і плануємо наступний робочий рік, з урахуванням наших конкурсів, але про дату, ну, місце не зміниться, воно буде в комісії, я сподіваюся, тут так само повідомив вас завчасно з дотриманням вимог регламенту. Якщо у вас є якісь питання до комісії або хочете про щось оголосити, будь ласка, маєте.
Немає.
Не маєте. Гаразд, тоді прохання до вас все-таки після отримання, якщо будуть якісь документи від ГРД, надати, ну, максимально повно відповідні пояснення. Кажу, знову ж таки, якщо будуть. Ну, я не знаю, буде чи не буде там інформація чи висновок, поживемо, побачимо.
Зрозуміло.
Але прохання надати детальні пояснення, якщо буде, і бажано докази, які ці пояснення можуть підтвердити.
Зрозуміло.
Гаразд?
Раз.
Да. Я розумію, ну, ми... Гаразд. Орієнтовно, колега підказує, 22 січня, але, ну...
Зрозуміло. Зрозуміло.
Гаразд, дякую тоді.
Також, вибачайте, якщо можна,
Да, будь ласка.
до 22 січня ще потрібно дожити, так що що то буде 22 січня, то буде.
Гаразд. Дякую вам за заявку. До наступної зустрічі. Да, колеги, ну, вичерпано ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ. Засідання на сьогодні закінчено. Дякую.